Молодший сержант Харченко Віктор Іванович народився 29 січня 1971 року. 10 серпня 2022 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Кузьмінівка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 755 від 17 листопада 2023 року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Завжди в такі моменти бракує слів. Це вже не перша нагорода мого чоловіка, але ви розумієте, що ніяка нагорода не замінить дитині батька, матері сина, дружині чоловіка. Але ми маємо вистояти цю війну, ми маємо жити ради наших дітей, ради життя. Так, зараз такі часи, що життя без життя, можна так сказати. Але є родини, є ради кого жити. Мій чоловік – це людина з великої літери. Так склалася доля, що ми маємо спільну дитину неповнолітню, і я маю двох синів від першого шлюбу, і мій чоловік також двох синів. Але ми були завжди є великою і дружньою родиною. Рішення його піти на фронт було добровільним. Він залишив улюблену справу, підприємство, яке працює і зараз на благо нашої країни. Поки ми його пам'ятаємо і всі ми живемо цим. Він поруч, він завжди в думках, в його роботах, в дітках наших. Тож маємо всі пам'ятати, якою ціною дається зараз життя. І ми маємо вистояти, і ми вистоїмо. Все буде добре.
Солдат Липов Антон Володимирович народився 23 вересня 1985 року. 29 березня 2023 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Згідно з указу Президента України номер 777 від 24 листопада 2023 року за вірність народу України та самовідданість, проявлену в боях з російськими окупантами, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Правильно, звісно, все Надія сказала, навіть додати нема чого, тому що це дійсно так. Ніяка нагорода не замінить ні чоловіка, ні батька. Краще б, звісно, він би був живий, був з нами. Ну, що можу сказати за Антона? Він завжди був сміливим, мужнім. Він з першого дня війни він не боявся, він пішов в наш військкомат, але його на початку не взяли. Він також пішов добровольцем.
У мене тільки позитивні про нього залишилась пам'ять, тільки хороша. Він був завжди веселий, усміхнений, завжди рішучий. Він однозначно вирішив, що треба йти і захищати, тому що якщо не ми, то хто?